Усім привіт, друзі! Хочу поділитися рядками,
які тільки що
прийшли до мене. І хочу сказати, що я
не письменник і не
пишу нічого. Це все насправді
я зчитую з простору. І мені ці
рядки приходять для того, щоб я щось усвідомила. І усвідомила кожна душа,
яка почує ці рядки,
щось тут цими рядками хочуть нам
сказати. І кожна людина має це почути, якій це потрібно, і зробити висновок, проаналізувати своє життя і щось звідси взяти. От такий посил тих рядків, які
я розказую. Я у кожному з вас.
Я це те, що живе, що надію дає, що показує шлях, що підказки дає, щоб пізнав ти цей світ і радіть, бо ця мить пролетить, і забудеш ти все, і залишиш лиш слід.
став жить і Тільки справа у тім,
яким буде цей слід. Не оцінюй себе,
як ти жив,
ким ти був, який досвід пізнав. Запитай лиш себе, чи щасливим ти був.
Що приніс у цей
світ, що візьмеш із собою, бо візьмеш лиш себе, оте чисте зерно, що в тобі проросло
за цей час, що ти жив. Я думаю, що в цих рядках кожна людина,
яка почує цього вірша, знайде щось своє.
І я
дякую за ці рядки.
Я взяла з них те, що мені потрібно. Дякую.